Так, ми з вами знаходимося у тринадцятому коридорі тропи Серафима Саровського. З, е, зараз близько дев'ятнадцятої години ми е, погодували собачок е, м'ясом і кісточками. Було не дуже багато, але трошки вони оскомину збили, і це краще, чим нічого. А вам хочу побажати прекрасних е, днів цього тижня. Щось е, духовне почитайте або подивіться якийсь фільм, який е, надихне вас на щось прекрасне у вашому професіональному напрямку, і ви щось е, цікаве або зробите, або ця ідея е, якимсь чином через вас перетвориться і втілиться в матеріальну сферу, сферу нашого життя. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові. На все добре, любі мої.